Сьогодні ми розглянемо такий танк, який має назву ОБ'ЄКТ сім вісім нуль. Це танк за конструкторське бюро. Його викатували в продаж два рази. Перший раз на першому ка бе і другий раз разом з Ліончиком. Е, давайте пройдемось по Т Т Х цього танку і зробимо для себе висновок, взагалі вартує цей танк уваги чи ні. Полетіли. Танк це радянський, десятого рівня, акційний, з гарматою доволі таки цікавою. п'ятсот тридцять альфи, ББшка пробиває двісті шістдесят сім міліметрів броні, під калібр триста одинадцять. Але зверніть увагу, що під калібр на дистанції дуже-дуже сильно втрачає своє бронепробиття. Швидкість польоту, до речі, також зверніть увагу, тисяча сто тридцять метрів на ББшки і тисяча чотириста вісімдесят метрів під калібр. Надзвичайно швидко літають снаряди, це дуже великий плюс. Плюс калібр сто тридцять, також круто. Далі, заряджання гармати тринадцять сорок сорок два, з усіма плюшками там близько одинадцять секунд вийде. КВН мінус сім, час зведення в стоці один вісімдесят два, ага, не два п'ятдесят, не два сімдесят, один вісімдесят два. Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири, ДПМчик стоковий дві триста, міцність дві двісті сімдесят, рухливість сорок п'ять вперед, п'ятнадцять назад. В цілому нормальна швидкість, як для важкого танку, навіть можна кататись без турбіни, кому як зручніше. Далі, огляд чотириста десять метрів. Давайте я вам покажу, які перки ставити на цей танк. Зверніть, будь ласка, увагу. Командир має такі перки, навідник такі, і механік водій отакі перки. По обладнанню я радив би на нього ставити обов'язково, обов'язково експериментальний ХП Т три, тому що танчик дуже критується і часто горить. Далі, звичайний досилач можна ставити, і третє обладнання це може бути або турбіна Т три, або стабілізатор, дивлячись, як вам зручніше, як вам комфортніше грати. От такі у нас танки стокові, дивіться, Т Т Х, десять і вісім ка де на боном досилачу, один шістдесят п'ять час зведення і нуль тридцять один розкид. Ще раз нагадую, це важкий танк десятого рівня з таким розкидом, з таким зведенням. В плані гармати танк виділяється серед радянських танків, серед В Т. Майте це на увазі. По бронюванню, давайте я поставлю стандартне пробиття, наприклад, для якогось тяжа десятого рівня, хай буде це триста двадцять кумулятивчик. Бачимо, що ВЛДшка має броні триста сорок триста сорок п'ять, досить гарно танкує. ВЛДшка триста, триста двадцять в деяких моментах, триста п'ятнадцять міліметрів. Цей танк, е, з-, також запам'ятайте, що він не танкує від бортику, тому що в нього є дві скули. Він грається по типу як два сім дев'ять від викату ВЛД і від ен ел де. Давайте припустимо, що тут є невидим, невидима стіна, от, наприклад, до катка, і вам треба від-, викатувати від ВЛД і від ен ел де. Бачите, тут дуже високий, е, кут нахилу броні і чотириста сорок, там триста шістдесят міліметрів броні, дуже важко вас буде вибити на викаті. Плюс лоб башти тут по триста міліметрів, майте на увазі, що у вас всі ПТшки десятого рівня на голді будуть туди пробивати, також треба якось ці моменти сейвити. Щочки по п'ятсот-шістсот, тут рикошетні доволі. Плюс є лючки. Лючок лівий триста шістдесят міліметрів, але саме верхушка там триплекс двісті двадцять, бачимо, двісті тридцять міліметрів. Центральний лючок двісті міліметрів, в принципі, в нього найлегше вицілити, майте на увазі. Так, бортики тут доволі непогані, але ще раз скажу, що тут є скула, треба і також сейвити. сто міліметрів борт, форма тут п'ятдесят п'ять міліметрів, і артулечка також може спокійно пробивати у кришку башти. Отак. По модернізації я б ставив би, перше пропустив би, друге би ставив вліво, щоб в мене був розкид нуль три. Третє право, щоб збільшити огляд. Четверте можна поставити плюс чотири до максимальної швидкості. В цілому, хай буде. І останнє, я би нічого, напевно, не трогав і так би залишив. Отака модернізація. Бронювання подобається, гармата подобається в цілому, танчик по Т Т Х непоганий. А тепер давайте подивимося, як я на ньому відігравав на стрімі. Полетіли. Так, ну дивіться, стаба. Нормас. Так, тяжі за мною поїдуть наліво. Так, динаміка в нього непогана, як для тяжика, мені подобається. Стаба хороша. Покажу бою, як відтанку. Да, я зараз покажу. Зараз покажу, як він відтанковує. Ну, я плюс-мінус маю уявлення, як на ньому відігравати, плюс-мінус, але я кажу, я поки, поки на ньому мітки не брав, я не можу говорити точно, який танк. Бачите, так не бортиком треба виїжджати, а так корпусом, поняли? Отак. Я каток не виставляюсь. Отак, бачите? От. Отак, я, отак ти маєш виїжджати на сім вісім нуль, отак, не бортом. Куди ти мене пробив каток? А ні, дивись, як, <laughs> як зарядив. Ха. Під колом триста п'ять. Це халявно. Це була халявна тичка. Спіши. Я не бачу, що в нас тут гості якось. Я не бачу тут гостей. Ні, ну альфа, альфа сок. п'ятсот п'ятдесят, найс. п'ятсот п'ятдесят три альфа вилітає, прикинь.
Два. Три. ТБшка на кімпу поїхала. Тебе. О, ні, ніфіга ти тут. Також хотів би вас попросити протиснути вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, чи плануєте ви купувати цей танк. І якщо він вже у вас є, то напишіть, будь ласка, відгук, тому що я також хочу придбати і поставити в гараж. Так, вистрілив, на жаль. ББшич, іди сюди. Як тобі чотири п'ять два К, в мене на ньому зіграно десять боїв. Ну, він типу норм, але <clears throat> я на ньому нормально не катав ще. Я ще на ньому нормально не катав. Він норм, але косий. Альфа шикарна, косий. Мале пробиття, косий. Горить, косий. <laughs> Я ним ще мітки не робив. Ідь вперед. Ідеально. Слухайте, ну виглядає симпотно, поки мене ще не підпалювали. Виглядає дуже симпотно. п'ятсот тридцять альфи, десять і сім секунд КД. Це норм. Плюс він мені дуже подобається на вигляд. Дуже такий гарненький танчик. Отак. п'ять триста легеньке. Хорошо, next. Мінус сім КВН, це також важливо для танків саме совків, важких танків. Це дуже комфортно, але пам'ятайте про лючки, пам'ятайте про скули, треба оці мінуси якось компенсовувати за рахунок якихось манців-шманців, за рахунок якихось гарних позицій, також враховуйте ці моменти. Максим, дякую за лайк, дядь, дякую. Дякую, дядько. Стань, ковбаса. Ну там, бачиш, це нормальна тема, слухай. Треба його вибити. А, я не дозвівся, прикинь.
Не спішу. Та йоп твою мать, артоводи відкисніть від мене. Чорти ви без мозку. Диви. Я хочу піджати. Якщо я підіжму, я дуже багато зараз дамагу дам. Ну, теоретично. Мені стаба дуже сильно подобається сам танк. Та диви, здох. Блять. Серйозно. Нормально артоводи вкидують, скажіть, офігенсько вкидують. Просто шикарно. Мені дуже подобається стаба. Я не дограв цей бій, треба було потерпіти. Що, що, що він буде, КБ буде. Ой, боже, ці артоводи. Здрав. Арта. Раз, два. Бачите, в скалу вкинув, Е сімдесят п'ять трошки її не закрив. Лючок дає арта. Тут, тут я помилився в кінці, я не дограв. Треба було трошечки дотерпіти, я не дотерпів, на жаль. Отак. Отак. Висновок. Танк доволі хороший, мені сподобався. Я міг би поставити десь сім з половиною вісім балів з десяти. Під мій геймплей танчик підходить, доволі динамічний, є якась броня, приємна доволі гармата, тому може бути. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, nothing nice, rush your lies, free your arms, sixty-five, dust them off, plastic flies, call it cats, chase them mice, sending rats, rainbow die, it's on sight, yeah, I might beat 'em up. Like.